Виконуємо номер 693 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Познач на координатному промені числа, які: завдання перше менше від числа 5. Завдання друге більше за 4, але менше від 9. Мова в даному завданні йде про натуральні числа. Накреслимо координатний промінь. Це промінь, на якому вказано одиничний відрізок, промінь ОХ, одиничний відрізок виберемо 1 см. Тепер помітимо, де на координатному промені буде розміщено число 5. Тут 2, 3, 4 і 5. На координатному промені розміщено число 5. Нам треба позначити числа, які менше від числа 5. Це будуть числа 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, числа, які менше від числа 5. Завдання друге. Більше за число 4, але менше від числа 9. Число 4 більше від 4 буде 5, 6, 7 і 8, бо наступна умова менше від числа 9. Отже, числа 5, 6, 7 і 8 позначені на координатному промені більше за 4, але менше від 9. Номер 693 виконано.